Мої вітання, шановні підписники та гості мого каналу. У мене інша локація. Я на певний час пропала з ефіру, як то кажуть, тому що я переїздила на зовсім іншу квартиру. Зараз у мене, пізніше я зроблю огляд, зовсім інший балкон. Хочу сказати, що він вузенький, ширина його тільки 80 сантиметрів, тому є певні складнощі в оформленні квіткової атмосфери, але я вже почала це робити. Почала. Хочу вам сказати, що відео не про це. Це відео буде стосуватися відповіді на запитання стосовно минулорічного відео про аденіуми та досвід мого вирощування аденіумів з насіння. Я аматор в цій справі, я любитель в цій справі, тобто я не професіонал, але своїми спостереженнями я ділюся із вами. І ось такі були запитання, їх дуже багато, і тому важко писати одні і ті ж відповіді. Я вирішила записати відповідь відео для вас, мої шановні підписники та гості. Перше запитання, у людей був досвід, вони купляли насінинки і питали, чи ці насінинки у аденіумів різні. Так, вони різні. В залежності від виду аденіумів насінинки можуть бути різні. І коли ви купуєте мікс аденіумів, арабіка, наприклад, кажуть, то вони можуть бути різні, але вони всі один на одне схожі. Тобто розмір насінинки, їх довжина може бути дещо різна. Якщо ж, наприклад, ви купуєте сортовий аденіум, і ви чітко знаєте, що ви купили у перевіреного вже садівника, то у вас, в принципі, вони повинні бути один на одного дуже схожі, однакового розміру, однакового, скажімо так, діаметру по сортовим. Але аденіум – це така чарівна рослина, яка, не дивлячись на те, що сортовим вона повинна бути махровим, вона дає розщеплення, і це може бути така дивовижна, загадкова, магічна, скажімо так, ситуація, тому що в одному сорту можуть бути різно представлені квіточки, потім, коли вони вже будуть розвиватися. Як же ж вони розвиваються? При розвитку аденіуми теж не схожі один на одного. Хтось вистрілює дуже швидко. Тобто за 3-4 дні у вас вже є пілоточка, яка на листочках, потім це все швидко розкривається і вже товстунчик. А комусь треба до 2 тижнів побути, поки це проклюнеться, тому що дуже товста шкірочка у насінинки. І, як правило, ці товстуни, вони потребують допомоги. Що це значить? Тобто треба взяти зубочистку або голочку і тихенько підчепити, щоб ця пілоточка злетіла.
Також між собою аденіуми відрізняються, є арабіки і є абесуми. Арабіки, вони мають, ну для мене, те, що я зробила головна різниця між абесумами, це у арабіки дуже кругленький гарний каудекс. У абесумі, воно, якщо перекласти, називається товстіючий. Тобто це квіточка, яка не сама квітка, а рослина, яка буде дуже схожа на баобаб. У нього буде каудекс нарощуватися, стовбур буде такий товстенький. Зараз я вам це продемонструю. Я вам покажу із насінин. Тут підписано мікс арабіка. Вони були посіяні в 2023 році на День Незалежності. Їх декілька, вони різні. Різницю зараз ми з вами побачимо. Побачимо, як розвиваються стовбурці. Для порівняння, а потім покажу вам абесуми. Дивіться, ось дві арабіки, і ви бачите, що посів у них був чітко в один день. Але у цього, бачите, який стовбур? Як картоплина, а потім йде сам стовбурець. У цього вона теж вимальовується, така гарна, кругленька, а потім йде стовбурець. Ці аденіуми я не обрізала. Якщо ж подивитися на листячко, можна відразу зрозуміти, що вони будуть різні. Подивіться, у цього листочок заокруглений, у цього листочок, бачите, він остренький, гостренький. Це я купляла мікси. Зараз я вам покажу представників абесуму. Ці абесуми, вони були посіяні. О, це дуже якраз цікаві екземпляри. Дивіться, вам буде видно підпис Black Hawk, Black Hawk. Тобто це яструб чорний, це сортовики, вони абесуми, товстіючі. Посаджені вам також видно в один день. В один день у них була пікіровка і в один день була обрізка кореня. Ось цей розщепився сам, сам собі дав другу гілочку. Цей я теж не обрізала, я чекаю, коли він проквітне. Але подивіться, ознакою його іде така нога, баобаб. Оскільки насінина одного сорту, вони в однакових умовах у мене ростуть, але ви бачите, як вони відрізняються розмірами.
По каудексу незначно, але значно за висотою. Вони стоять у мене на одній полочці і зовсім сонечко світить однаково, але вони різні. Знаєте, як люди. Хтось високий, хтось низький, хтось пухленький, а хтось ні, хтось худенький. Ось аденіуми, вони як люди. Зараз я вам ще покажу різницю. Одного періоду цей ви вже бачили, і цей ви вже бачили. Ось. І ось, щоб ви мені повірили, ой, ось таким чином я вам покажу, що посів був теж 24.08.2003 року. Каудекс добре розвинений, але різниця яка? Подивіться, ті високі, а цей маленький. Зараз ми порівняємо, які листочки. Дуже незручно, звісно, але нічого, ви мене простите, правильно? Вибачте. Ось, у цього кругленькі, зовсім кругленькі листочки. Цей у нас гостренький. Міжвузля дивимося тут, міжвузля дивимося тут. У цього він втрачав листочки, він скидував. Дуже часто там, де падають листочки, виростають гілочки. Цей не скидував зовсім, жодного листочка він не скинув. І ось період, коли я садила, теж тучний. Це куплялися різні сорти разом з оцим. Тучні вони дорожчі. Це була посадка 10.04.2024. Тобто йому вже рік з копійками. І цьому, але різниця, бачите, в розмірах яка. Зараз вам суцільною картинкою продемонструю, які вони різні. Абсолютно різні, і зупинюся на одному із експериментів. Ось, ще раз, в 23-му році сіялися мікс арабіки. Ось вони які різні, тепер вид зверху, як різняться їхні листочки. Це теж мікс арабіки, але про це ми поговоримо трішки пізніше. Ось тепер у нас абесуми, товстуни і які вони різні. Вид зверху. Це 24 квітня 24 року, які вони різні за цей рік виросли. І тепер із міксу 23-го року хочу зупинитися відразу на листячки, яке воно чудове, глянцеве, гарне, блискуче. І зосередити вашу увагу на ось такому експерименті.
Дивіться, я у цієї рослинки зрізала стовбур, каудекс став розвиватися, як у обесума, і дав мені дві гілочки, які я в минулому році зав'язала, а зараз хочу розв'язати цей бантик і показати вам, що воно все зрослося. Це я розв'язала, тут видно світленьке, де був шпагат. Далі чітко видно, що воно зрослося, стовбурець. Ой, зараз різкість наведу. Ось. Стовбурець буде розвиватися, рослина вже буде розвиватися як одне ціле. Тепер я вже його не чіпаю, нічого обрізати не буду, буду чекати його квітування. А є ось ще отакий вид аденіум баранчики. Він теж сіявся у 2023 році, і за 2 роки він ледь підріс, але товстунчик. Дивіться, в порівнянні з стовбурцем, наприклад, цього. Бачите, який він. І по розміру можна зорієнтувати вас. Ось такий він маленький. Його ніхто не обрізав, бо не знаєш, де тут дійсно гілочки, що тут підрізати. Він просто гарнюня. Насіння різниця за ціною. От якщо це мікси, то від 4 до 8 гривень за одну насінину. Якщо це абесуми, ось ці, то я купляла і по 20, і по 30 гривень насінинка. І в такій же ціновій позиції махрушечки. Ну, хочу вам сказати, що здається, я тоді 6 насінин купила махрових. У мене дійсно махрові вийшло тільки двоє. Тобто генетично вони дуже рідко повторюють своїх батьків. Дуже рідко. Маленький відсоток, але все ж таки вони є. Тому вони, мабуть, такі і дорогі. Тому, хто хоче вирощувати аденіуми з насіння, варто спробувати.
Але треба запастися терпінням. Терпіння в очікуванні, коли ж зійде та насінинка. Терпіння, поки вона буде набирати силу. Сама рослинка маленька. Потім терпіння для того, щоб з пересадкою радять пересаджувати якомога частіше. Спочатку ми садимо маленькі стаканчики, ми бачимо, як розвивається корінь. Потім ми вже бачимо, коли йде заповнення, з маленького стаканчика ми пересаджуємо в більшенький стаканчик. І теж спостерігаємо за аденіумом, тому що він починає розвиватися інтенсивно. Потім у нас іде період обрізки центрального кореня, далі вже розгалуджується у нього мочкувата коренева система, гарні форми починають нарощувати. І намагаємося не обрізати. Мій експеримент раніше, якщо ви бачите в папці аденіуми, як я малесеньких зрізала, я залишилася не дуже задоволена. Да, були гілочки, але вони такі, знаєте, не дуже розвинені. Це можна буде пізніше показати, як воно. Я вам обов'язково покажу один із абесумів, який я потім зробила малесенький теж експеримент. І дочекатися саме квітування. Іноді чекати треба рік, а іноді і три. Це все залежить, скажімо так, від характеру вашої рослинки. Але воно того варте. Якісь рослини, які вам не сподобалися, вони можуть піти просто на підвой. Тобто у вас буде гарний каутекс у рослини, а на просторах Фейсбуку ви можете собі купити дійсно гілочку сортовика і зробити потім щеплення. Воно дуже гарно приймається, якщо це в правильний період, і буде у вас на гарному стовбурці зроблене щеплення гарної сортової рослини. Таким чином можна добитися з роками, щоб у вас була гарнюня рослина з різними гілочками і успіхів вам, як і мені. Я продовжую експериментувати та продовжую ділитися. Окремо зроблю огляд рослинок, які я готова вже продати. Чому продати? Тому що ситуація склалася так, мені треба було переїхати в інше житло. В цьому житлі у мене вікна зовсім не південні. Я роблю досвідку навіть зараз у рослин. Я ще не знаю, як вони себе поведуть. Вікна менші, тому я буду деякі рослини продавати. Ось так. А вам бажаю я успіхів. Вважаю, що моє відео для вас було корисним. Я намагалася так створити відео, щоб воно було корисним. До зустрічі на моєму каналі. Залишайтеся зі мною.